Вінницький ЖЕК номер 7 відсвяткував свій 40-річний ювілей. Працівників міського комунального підприємства привітали представники влади. Ювіляри отримали грошові премії, подяки та цінні подарунки.
Виповнилось 40 років з часу заснування міського комунального підприємства ЖЕК номер 7. Привітати його працівників з ювілейною датою до Ленінської районної адміністрації завітали керівники міста та області, колеги, а також мешканці будинків, які обслуговує підприємство. З нагоди 40-річчя колективу ЖЕКу були вручені грошові премії, подяки від міської ради та цінні подарунки.
Завдяки саме праці працівників житлово-комунального господарства і, перш за все, ЖЕКів, і конкретно нашого сьомого ЖЕКа, підтримується і цей належний порядок, дещо покращується благоустрій. І я думаю, то є велика праця вашого колективу, яка складається в той гарний результат, який на сьогоднішній день має місто.
Домове управління номер 7. Таку назву носив 40 років тому Вінницький ЖЕК номер 7. Його було створено 12 жовтня 1970 року, після того, як виникла потреба в обслуговуванні та утриманні декількох перших новозбудованих будинків в районі Вишенька. Першим його керівником був Віталій Волощук. Сьогодні начальником міського комунального підприємства ЖЕК номер 7 є Юхим Фойгель, який працює тут вже понад 7 років. За його словами, за ці роки колектив віддано працював і якісно виконував свою роботу.
Это коллектив единомышленников, коллектив соратников, людей, которые отвечают, не безразличны своему делу и, можно сказать, патриотов нашего ЖЭКа, нашего славного города Винницы.
Сьогодні Вінницький ЖЕК номер 7 обслуговує не декілька будинків, а частину житлового масиву Вишенька. Серед теплих слів та привітань його колективу були й побажання подальших гарних результатів та нових досягнень.